Водії, а ви часто використовуєте функцію моргання аварійкою? Річ в тім, що якщо використовувати аварійку безпідставно, то можна отримати штраф. Українські автомобілісти часто використовують для комунікації між собою різні сигнали транспортного засобу. Деякі з них, на подив водіїв, іноді опиняються поза законом. До того ж, в окремих випадках за зайву товариськість можна навіть втратити права. За словами експертів, йдеться саме про аварійну сигналізацію, яку багато водіїв включають, щоб посигналити іншим водіям. Зазначається, що П Д Р забороняє це робити та встановлює вичерпний перелік підстав для увімкнення аварійки. Відповідно до пункту дев'ять крапка дев'ять П Д Р, аварійний сигнал слід включати у разі вимушеної зупинки на дорозі, у разі зупинки на вимогу поліції або внаслідок засліплення водія світлом фар, на механічному транспортному засобі, що рухається з технічними несправностями, якщо такий рух не заборонено правилами. Також на механічному транспорті, транспортному засобі, що буксирується. Також на механічному транспортному засобі, позначеному розпізнавальним знаком «Діти», що перевозить організовану групу дітей під час їх посадки або висадки. На всіх механічних транспортних засобах колони під час їхньої зупинки на дорозі, ну або ж у разі скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Якщо водія викриють у використанні аварійної сигналізації і він не зможе пояснити причини такої дії, йому загрожує штраф чотириста двадцять п'ять гривень. У разі, якщо це призвело до Д Т П, то сума стягнення становитиме вже шістсот вісімдесят гривень, а водія можуть позбавити права водіння на строк до року.